Напевно, це найбільша подія в історії Leica M. Та, ймовірно, найкраща. Можливо, суперечливо, але послухайте мене. Отже, Leica сповнена історій та традицій, і було би богохульством повністю міняти М-рецептуру, адже вона незмінна вже близько 70 років. Минулого року вони святкували 70-річний ювілей. По факту 70 років відсутності жодних змін. Якщо ви глянете на М3, на першу М і на сучасну М11, не знайдете багато змін, але вона перегорне все догори дригом. І це M EV1. Легко запам'ятати, чи не так?
Ага, це друга річ, яка мене сьогодні дратує.
Чому ж ти роздратований?
Перша річ у правій руці, а друга отам. Leica M без далекоміра.
У цьому і справа.
Тепер це просто бездзеркалка.
Навіть на сайті Leica сказано, що далекомір – це серце М-серії. Отже, фактично, вони вирвали серце.
Отож, безсердечні.
То чи має досі душу MEV1? Напевно, не погоджусь на всі 100% з виразом на сайті Leica. Далекомір не така унікальна штука. Як на мене, серце М – це об'єктиви, компактні, чудово зібрані і з бездоганною картинкою. Проблема у тому, що існує багато М-пуристів зі скляним серцем. І колись я навіть сам себе таким вважав. Постривайно. Я тільки-но змирився, що вона має Live View. Тож давайте не будемо про електронні видошукачі. Врешті-решт, це Leica. Я в жодному разі не буду чіпляти Olympus VF2 на цю камеру. Є значно зручніший традиційний метод кадрування фото. У 2013-му kai би зневажав М лише за наявність EVF, але зараз 2025-й, тож яка вона насправді? Якщо вам важливі цифри, видошукач на 5,7 мільйонів точок, 60 FPS, коефіцієнт збільшення 0,76 і повне покриття кадру. Характеристики такі самі, як у Q3 та SL3, окрім частоти кадрів. Тут усього 60, а інші можуть 120 кадрів на секунду. Але найголовніше це те, що він виглядає добре. Напевно, не так добре, як дивитися просто через скло, але добре. Окрім шоку від М без далекоміра, усе інше здається досить знайомим. Окрім електронного видошукача, усередині це практично М11. Ви маєте ті самі 60 мегапікселів, процесор Maestro 3, а також такий самий динамічний діапазон. Вона просто не має далекоміра. Насправді навіть розмір такий самий. Якимось чином зробили однаковим. Фактично це М11, просто без далекоміра. Їм вдалося розмістити EVF на тому самому місці.
Якість картинки буде такою самою, як у SL3, Q3 та M11. Вона частково схожа на Q3 і частково на M11. Вона об'єднує прогресивний вигляд Q3 та класичні фішки M. Наприклад, важіль передперегляду можна використати для збільшення в 1,3 або 1,8х і насолоджуватися 60 мегапікселями. Хоча, напевно, цифровий зум менш важливий на тушці зі змінними об'єктивами, як MEV1. Якби вони мали спільну дитину, то вона виглядала би саме так. Плювати на пуристів, на дворі 25-й рік. М11 все ще продається. Затямте, MEV1 нічого не замінює. Вона лише пропонує альтернативний варіант. Саме тому вона не має усім подобатись. Ця камера може відкрити серію М для багатьох користувачів, які вважали далекомір занадто великим бар'єром для входу. Звичайно, якщо вони мають 6К. Але маю сказати, незалежно від типу видошукача, він має бути якісним. Насправді наявність гарного видошукача, високої роздільної здатності та чіткого зображення дуже важлива при використанні об'єктивів з ручним фокусом. Я до того, що з М усе просто. Ви просто маєте зображення, яке накладається на інше зображення, і бум, усе у фокусі. Але у БЗК треба покладатися виключно на допоміжні засоби, збільшення та фокус-пікінг. У цьому плані MEV1 не сильно відрізняється, адже має пікінг та збільшення. Справа у тому, що бездзеркалки мають автофокус. Їм не потрібно робити ручний режим значно кращим, аніж у інших брендів. MEV1 має лише ручне фокусування, і вона має перевершувати інших у зручності ручного фокусування. Тож у чому різниця? Вона має кнопку збільшення поряд із кнопкою спуску затвора. Це робить мануальне фокусування зовсім трохи простішим. Але чим вона відрізняється від інших бездзеркалок, так це тим, що вона все ж таки має зв'язок з об'єктивом, і саме тому можна наближати без необхідності натискати кнопку, просто повертанням кільця фокусування. Хіба це не дратує? Іноді так, тож можна вимкнути і користуватися тільки кнопкою. У будь-якому разі, не думаю, що якийсь із цих методів сильно краще. Ти не хочеш, щоб вона була під великим пальцем, як в усіх інших камерах. Насправді, це правда. Вона має бути якраз під великим пальцем. Хотілося б маленьке коліщатко із можливістю натискання. Погодьтесь, Q3 швидше за все беру для фото зі своїх відпусток, а усі М для стріту. Ідеальним для тесту буде 50 мм f1, який без того складний у фокусуванні через далекомір. Чи зможу я попасти у фокус із MEV1? Я відчуваю, що вона недостатньо швидка.
Адже коли вона викликає збільшення для фокусування, треба натиснути на половину, щоб прибрати збільшення, а потім кадрувати. Такий двоетапний процес займає занадто багато часу, що не дуже зручно у хаотичному середовищі. Просто не встигаєш кадрувати, і об'єкт зйомки може просто вийти із фокусу. Або можна юзати пікінг, який не дуже точний. Не неси маячню, він точний на прикритих діафрагмах.
Ні, це так.
Так, але не на Noctilux. Пікінг просто не має точності для такої глибини різкості. Пікінг буде світитися, навіть якщо фокус трохи неточний. Тому потрібне збільшення, але з ним краще працювати, якщо об'єкт не сильно рухається. Сфокусувався, а потім я маю... Халепа, кадр втрачено. Ну що ж, кращий інструмент автоматичної ретуші REBLUM за суперзнижкою в 40%. Якщо ви ще не знайомі з цією чудовою AI-програмою українського походження, дуже раджу спробувати особисто. Адже REBLUM має безкоштовний пробний період 7 днів без прив'язки до банківської карти. Програма чудово порається з ретушуванням обличчя та тіла, навіть коли на фото більше однієї людини. І це дуже кльово, особливо для репортажної зйомки. REBLUM не просто замилює шкіру, як це роблять інші програми, а делікатно прибирає недоліки, не чіпляє родимки і при цьому зберігає природну текстуру шкіри. Також протягом осені планується серія оновлень і буде доступне видалення бліків, глибша корекція тону шкіри, вибілення та корекція зубів, видалення зайвого волосся та очищення білків очей. Не зволікай і назавжди забудь, що таке ручна ретуш. Опція збільшення must have для світлосильних 50 мм. Але якщо у вас 35 або ширше, F4 або темніше, пікінгу буде достатньо, але безумовно існують кращі рішення. І хоча вона із цим збільшенням та фокус-пікінгом відчувається не дуже швидкою, не дуже злагодженою, я думаю, шлях правильний. Вона чудова, у певному сенсі, її просто треба допрацювати. Вони могли би взяти приклад у Fujifilm. Цифрова мікропризма Fujifilm повертає нас у старі добрі дзеркальні часи. Значно більша кругла зона, яка показує, коли фокус наведений. Розділена картинка працює схоже. Ефективно і ви контролюєте кадрування. Збільшена картинка в картинці – це також чудово. Це би зробило цю камеру ідеальною. Ідеальною камерою для фокусування вручну, бо далекомір – це не завжди швидко. У вас є пляма фокусування у центрі. Тому все одно доводиться спочатку фокусуватися, а потім кадрувати. Та іноді, коли об'єкт рухається, це не завжди швидко та легко. І VF був би чудовим, якби мав асистента правильного типу. Картинка в картинці, розділена призма, і це можна зробити оновленням прошивки. Зараз MEV1 недостатньо швидка для світлосильної 50-ки, проте для ультрашириків цілком окей. Зараз накину ширик, файпок підійде. Файпок! Велика перевага такої фокусної на MEV1 у тому, що вам не потрібно мати додаткового оптичного видошукача, і це круто, адже в далекомірних емках кут видошукача вузький, з електронним жодних проблем.
Фокусуєтесь і кадруєте в одному місці. І це зручно. Адаптація широких М-об'єктивів на інші бездзеркалки здебільшого дає не дуже гарні кути. Це саме та ситуація, де EV1 буде кращою, аніж будь-яка інша. Але якби Leica додала пару додаткових методів фокусування, ця камера була би найкращим вибором для М-об'єктивів. Далекомір може бути не дуже зручним для фокусування довгофокусними об'єктивами. РФ фокусується лише до 70 см, тоді як новіші фокусуються ближче. MEV1 має потенціал, щоб відкрити новий вимір у світі фотографій системи М. Вона пропонує нові можливості користувачам далекомірів, а також новій аудиторії, яка ніяк не могла звикнутися з далекоміром. І це я вам скажу чудово. Чи це блюзнірство мати М лише з електронним видошукачем? Ну, напевно, все ж таки так. Але це диявольськи гарна ідея. Друзі, не забувайте ставити лайки цьому відео. І якщо досі не підписалися на канал, обов'язково це зробіть. А також шерте його у соціальних мережах. Ваша підтримка дуже важлива, щоб відео показувалось ширшій аудиторії.